Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я покажу вам мій читацький щоденник, що я заповнювала в 2023 році, а також новенький, що я вже почала вести у 2024. І, звісно, у мене тут ще на колінах є дуже багато читацьких щоденників, які я вам просто зараз показую для кадру, <laughs> для наглядності, тому що я їх розпочала вести у далекому 2018 році, і мої щоденники, а точніше їх ведення, їх заповнення, стиль того, як я то все робила, постійно змінювався. Я розпочала із ось такого, і тут я просто робила розвороти, які присвячені книжкам. Далі я почала вести читацький щоденник частково у своїх bullet journals. В минулому році у мене був окремо bullet journal, тобто звичайний щоденник, а потім я окремо завела ще й читацький. І я то зробила через те, що розуміла, я хочу трошки більше інформації все-таки в читацький щоденник вносити, а в моєму щоденнику для цього місця не вистачало. І тому я вирішила, що цього року я буду вести взагалі тільки читацький щоденник. Bullet journal, він же звичайний щоденник-записник, мені вже не потрібен, тому що зараз я веду все онлайн. Всі таблиці, які мені потрібні, я зробила собі онлайн. І, знаєте, я дуже довго пручалася, я дуже довго не хотіла вести календар, всі записи онлайн, але потім зрозуміла, що для мене це працює краще, тому що я весь день сиджу перед комп'ютером і мені не вистачає ось такої наглядності, масштабності, якої не може дати читацький, звичайний щоденник. Але, тим не менш, в сьогоднішньому відео мова у нас саме про читацький щоденник, отож, чи існує ідеальний читацький щоденник? Звісно, на це питання я не зможу дати відповідь, тому що мені здається, ні, але, можливо, ви скажете, та ні ж, бо от у мене він ідеальний. Я вважаю, що кожна людина сама створює для себе читацький щоденник той, який найкраще цій людині підходить. Ну, наприклад, коли я розпочинала вести читацькі щоденники, мені неважливо було відмічати інформацію про книжку, мені не цікаво було писати щось про неї, але зараз я розумію, що для мене це найцінніше, мабуть, що є у читацькому щоденнику. Звісно, я про це трошки більш детально уже буду вам розповідати, коли буду показувати сторінки, але ось так, як є. Я дуже часто дивлюсь відео про читацькі щоденники, вони мене дуже надихають, я часто роблю скріншоти, а інколи я дивлюсь і думаю, блін, як красиво, як хтось красиво цей щоденник веде, але для мене це ніколи не спрацює. До цих сторінок я не буду повертатися. І, до речі, якщо говорити про повернення до тих чи інших сторінок щоденника, у мене є такі, от ви сьогодні побачите, що я заповнювала, мабуть, разів зо два за весь рік, та і все. Мені було незручно, нецікаво, і тому на Новий рік у 2024-му я вже вирішила ті розвороти не робити. В цьому кайф ведення читацького щоденника, що ви постійно підлаштовуєтесь і постійно вибираєте, що вам краще, що вам хочеться, до чого у вас зараз лежить душа, чого прагнете. І через те кожного року мої читацькі щоденники відрізняються один від одного.
І також хотіла б ще додати такий момент. Раніше, десь років, мабуть, два тому, а може навіть і в минулому році, у мене ще були такі думки, от типу, ой, мені ж треба заповнити читацький щоденник, він на мене тисне і тому подібне. Але зараз я розумію, що від ведення читацького щоденнику, як і від читання, ми маємо в першу чергу отримувати задоволення. Тому що, ну, яке ж то ведення подібного щоденника, якщо ви не хочете його заповнювати? Не хочете – не заповнюйте. Я, до речі, зараз відразу дам відповідь на запитання, чи будуть відео на каналі, де я, власне, заповнюю мої читацькі щоденники. Таких відео не буде. Я вирішила, що я буду вам показувати мої читацькі, можливо, один раз чи двічі на рік, ось так посередині року, можливо, десь влітку, і на початку або в кінці, коли у мене вже є повний читацький щоденник. Скоріш за все, краще все-таки то робити під кінець року, тоді якось більше натхнення то робити, принаймні у мене. Але чому я не заповнюю читацький щоденник на камеру, чому вам не показую? Тому що перша причина, я то роблю декілька днів, я ніколи не заповнюю щоденник за один присіст, інколи цілий тиждень у мене вся моя канцелярія стоїть на кухні, тому що у мене там найбільший стіл, і я цим займаюся на кухні. І інша причина – це те, що для мене заповнення читацького щоденнику – це щось таке інтимне і терапевтичне. Заповнення читацького щоденника – це щось таке супер розслабляюче, тому я це роблю без камери, без освітлення. Ну і, звісно, у мене такий бардак на столі. Просто всі ті відео інстаграмні з заповненням читацького щоденника, що ви бачите, це все, звісно, постановочні відео, бо реально, коли ви заповнюєте, якщо у вас дуже багато канцелярії, отак як у мене, то все буде на підлозі, на столі, <laughs> десь просто скрізь, скрізь. І ще я стільці ставлю по обидва боки від мого стільця, на якому я сиджу, і там ставлю мої коробки з канцелярією для того, щоб мені все видно було, тому що чого я не бачу, я не використовую цього. Так, я вже дуже багато говорю, давайте показуватиму вам мій читацький щоденник. Ну що ж, друзі, розпочинаємо. Це мій читацький щоденник, що я вела у минулому 2023 році. Ви побачите, що деякі сторінки я повністю скопіювала і в мій щоденник на цей рік, а деякі я просто видалила звідси. Ну, точніше, як видалила, я їх не переносила на наступний рік. Отож, на перших сторінках зазвичай тут у мене майже нічого немає. І далі йде титулка, на якій написано, що це читацький щоденник 2023 року. Далі ми бачимо книжкові полички. Це, мені здається, такий класичний розворот, який дуже у багатьох присутній. Дуже часто ці книжкові полички якось оригінально оформлюють. Я бачила, як зараз дуже люблять їх домальовувати, типу там вікна, як частина кімнати. Але ні, мені подобається ось така класика. Плюс, як бачите, тут макова війна, я трошки не розрахувала колір. Це мав би бути темно-сірий. Добре, що в мене біла ручка гелева була, то я написала макова війна ось так.
А то би був невеличкий факап. Я, в принципі, всі книжки тут майже відмічала, відштовхуючися від того, який колір обкладинки мали книжки, і, скоріш за все, більшість співпадає, ну, плюс-мінус. Так от тут всі 100, що я прочитала цього року. Далі. Далі йде розворот, який не вдався. Що тут мало би бути? Це такий читацький челендж, читацький виклик, або ж, як його ще називають, Goodreads виклик. Тобто я от собі ставлю 100 книжок на рік прочитати, і тут дуже зручно це відмічати. Воно мало бути дуже яскраво, дуже красиво, оригінально. Як бачите, прочитала книжку, зафарбувала її тим чи іншим кольором. І кожна книжка, точніше жанр, відповідає тому чи іншому кольору. Але, на жаль, я зрозуміла, що я ж не відразу відмічаю тут книжки. Тобто прочитала книжку, можливо, десь по дорозі кудись дослухала чи ще що. І я не відразу маю доступ до читацького щоденника. Навіть якщо і вдома, то я не беруся до нього. Дуже рідко так буває, що я відразу схоплюю свій читацький щоденник і біжу щось там домальовувати. Тому що у мене все-таки як? Я заповнюю десь раз в декілька тижнів, ось так сідаю і дуже багато всього заповнюю. Тому ось цей розворот мені був невдалим. Далі дуже важливий для мене розворот – це всі книжки, що я читала, та їх рейтинг. До речі, рейтинг тут я змінювала деяких книжок. Також ви можете побачити, що тут деякі з цих книжок обведені, а точніше номер, під яким йде ця книжка, це говорить про те, що я десь робила певні відмітки стосовно цих книжок, а саме в книжковому бінго. Мені було так дуже зручно. Книжкове бінго напряму пов'язано із цими сторінками, без них я взагалі не знаю, як би я то бінго заповнювала і не загубилася в тих всіх книжках, що я читала. Ось так, мені дуже подобається цей розворот, я, в принципі, його максимально скопіювала і на наступний рік. Бачите, тут я так продовжувала обводити ці книжки, які перенеслися в бінго, тобто цими книжками я закривала ті чи інші пункти, але рейтинг я не проставила, на жаль, далі у всіх цих книжках, тому що я додавала їх уже під кінець року, а деякі ось на цій сторінці навіть уже у новому році, на жаль, тому що, ну, так вийшло. Далі рухаємося, і вище згадане книжкове бінго, воно виглядає ось так. Тут 48 пунктів, і, як бачите, більшість з них я закрила. Далі ми переходимо, власне, до цих пунктів, які я розписала отак, тому що це дуже зручно. От я закриваю якийсь пункт, я його обводжу тут, і я пишу, яка це книжка. Просто якусь помітку роблю, бачите, тут різними кольорами, тому що я в різні моменти мого життя то все заповнювала. Але жовтим це виділені ті пункти, які я не закрила. Була в планах минулого року, слово «загублений» чи «знайдений» у назві. Ця школа не те, чим здається, і події в потязі або потяг відіграє важливу роль. Також про пограбування і коні в книзі або на обкладинці. <gasps> Ні, з конями З конями, до речі, є. З конями я прочитала книжку Елсі Сілвер, перша частина із її великого циклу про Chestnut Springs. Там головний герой, у нього є коні, і вони навіть верхи декілька разів їздили. Оце я, як завжди, знімаю відео, і я постійно щось згадую, тому що, ну, така я. Далі. Ох, мій марафон товстунців. Бачите, для себе я відмітила 6 книг, мінімум на 650 сторінок за рік. Ага, ні, я не пройшла цей марафон. Я минулого року не читала багато книжок, які були б товстунцями. На відміну від цього року, я планую, що таких книжок у мене буде багато. Так, далі це сторінки, які вам дуже подобаються. 50 книг з 50 штатів. Я вже показувала просто не в одному відео їх. Тут зафарбовані всі штати, які я закрила. Якщо ви вперше на моєму каналі або ви не чули про такий виклик 50 книг з 50 штатів, все дуже просто. Я читаю книжку, події якої розгорталися в тому чи іншому штаті, я її зафарбовую. Так, ну ось так виглядає далі. Я кожен штат написала собі і тут також відмічаю, які книжки я читала. Не тільки зафарбовую, а ще й відмічаю, тому що я все-таки планую вичитати ці 50 книжок і обов'язково я вам зніму окреме відео про ці 50 книжок. Трошечки якась коротенька інформація, але мені здається, це буде дуже цікаво. Мені, до речі, подобаються ось ці стікери, я їх роздруковувала самостійно. Я знайшла такий набір на Пінтересті, здається, і мені дуже сподобалося. До речі, можете бачити олівцем тут певні книжки прописані. Це потенційно <laughs> ті книжки, які могли б закрити ці пункти, ці штати, і, можливо, я їх прочитаю. Мені дуже подобаються ці сторінки, вони такі яскраві. Клас. Далі йдуть виклики. Тут у мене на початку року, які я планувала собі книжки читати, про які вам розповідала. Бачите, навіть собі відмітку зробила на наступний рік фізичний TBR. І, власне, цю відмітку я пам'ятаю, що зробила ще влітку. І ось зараз, коли я знімала плани на 2024, я від цього і відштовхувалася, від цієї маленької помітки. Взагалі дуже зручно ось так прописувати собі плани, які я, власне, повідомляю вам у відео, тому що я до відео не повертаюся. Після того, як я монтую це відео, а перед тим знімаю, скільки я дивлюся, продивляюся це відео, я не можу до своїх відео повертатися і передивлятися їх. Так, далі тут не цікаво, тут якісь мої просто чорновики. Далі я планувала собі читати нонфік у 2023-му, як бачите, прочитала лише 3 книжки. Далі план до відео, яке ніколи не вийшло. Далі підсумки півріччя. Це, власне, дуже сподобалося мені знімати це відео. І я знаю, що багато хто скористався моїми пунктами, які я тут для себе вигадала. І далі йде ось такий розворот. Це книги 2023, він такий супер яскравий, і далі ось такий візуал. Тобто всі книжки Я роздрукувала обкладинки цих книжок. Я робила це якраз за декілька разів, а не там кожного дня, кожного місяця бігала, роздруковувала, тому що в мене немає кольорового принтера. Ні, я десь раз в 3 місяці роздруковувала книжки і таким чином підклеювала їх. Ось так це виглядає. Це мої улюблені сторінки у цьому читацькому щоденнику. Тут декілька книжок, до речі, не вистачає в кінці. Я роздруковувала їх десь в кінці грудня, мені здається, а я там встигла прочитати ще щось. І тут пусті сторінки, бо чомусь я думала, неправильно розрахувала. Насправді ось це. Далі йде те, що... Давайте я ось тут так прикрию його. Бо далі йде інформація про книжки. Я собі планувала, що далі ось весь цей читацький щоденник, що у мене залишається, я буду присвячувати саме повноцінним розповідям про книжки, які читаю. Але справа в тому, що я от почала про всі-всі-всі книжки ось так писати, і мені, <laughs> ви побачите, зовсім скоро набридло це робити. А це стосується тих книжок, про які мені не цікаво тут писати, і тому на цей рік я трошки інший підхід для себе винайшла. Так, отож, бачите, тут Book Lovers, я закриваю кінцівку просто, фрукти проти овочів, ці порожні обітниці, про мрійника Стренджа я тільки додала книжку, але я не писала нічого. Далі йдуть мої улюблені, тому що я обожнюю естетику жорстокого принца. Минулого року я прочитала всю трилогію в січні, вона мене вразила, і тому ось тут, так, до речі, я також кінцівки, а можливо, давайте я їх відкрию, я їх просто заблюрю на монтажі. Ось так, тут перша частина, тут друга частина. Ох, краса, дуже подобається. Що я тут пишу? Коротенько сюжет і обов'язково чим закінчилася книжка. Далі в мене «Королеви порожнечі», так вона переклалася українською. Дуже подобається. А тут просто колаж також в стилі жорстокого принца. Як ви бачите, Джуд, Джуд, Джуд. Клас. Далі книжка What Lies Beyond the Veil, коротенько про неї. Буремний перевал, Джон Марс. Бачите, що тут мені вже не дуже хотілося заповнювати. Мені здається, що я заповнювала взагалі про це уже десь через декілька місяців. Я навіть забула про ці книжки, а потім треба було згадувати. Ой, так, наступне – це найкраща книжка Каміно. Тут навіть карту я Каміно приклала, тому що мені дуже сподобалося. Одна з моїх улюблених сторінок тут, до речі. Далі це «Вуглинка в попелі», Ember in the Ashes Саби Тахір. Тут невеличкий колаж і сама історія, сам сюжет та чим все завершилося. До речі, ви могли помітити, що якщо я книжку читаю англійською, то я про неї і пишу англійською. Якщо я читаю українською, я пишу українською.
Далі Verity. Я, ну, знову ж таки, напевно, заблюрю фінал, щоб тут не закривати сторінки, щоб естетично виглядало все гарно вам. Колаж для Verity і, власне, про саму книжку. Комікси, про них я нічого тут не писала. Гіпотеза кохання. Коротенько я написала. Мені подобається також, як це я оформила. Далі «Покинь, якщо кохаєш». Just keep swimming. Далі «Переслідування Аделіни». І далі йдуть просто ось такі стікери книжок. І я взагалі нічого не заповнювала. Тут я зрозуміла, що треба про книжки писати відразу. Наприклад, про The Book of G я забула, про The Hideaway я повністю забула майже. Тут про трилогію, щоб відразу всю написати, треба згадувати. Ну і далі також. Про Вавилон та про Макову війну можна було б написати, але у мене просто не було натхнення. І я вирішила себе не силувати. Credence, Панк 57, бачите, на той момент, коли я склеїла ці стікери, я ще панка навіть не прочитала, <laughs> і тому тут ось так воно написано. Далі про український Шпіцберген. Далі Сара Маас. Мені здається, що це останнє. Тут я вирішила, що так, на наступний рік я точно не буду займатися ось таким. Я обов'язково буду про книжки писати. По-перше, не про всі, а тільки про ті, що я захочу написати. Так буде цікавіше. Бо мені взагалі ось ці сторінки дуже важливі саме тим, що я додавала сюди якісь інші стікери, якісь колажі робила. Тому на наступний рік, власне, ви побачите, що я вирішила ось робити трошки інакше. Так, це мій щоденник на 2023. Ми з вами переходимо до щоденника цього року. По-перше, нас зустрічають ось такі сторінки. Перший розворот, зазвичай він у мене чистий або, ну, майже чистий, але я вирішила, що я використаю свої улюблені стікери. Можливо, ви помітили, що більшість із цих стікерів присвячена творчості Сари Маас. Тут у нас і Двір шипів та троянд, і є ось такий стікер, який показує напрямок Веларіс, Терасен та місто півмісяця, а є і просто стікери, ось як цей, як цей, книжкові стікери, а цей, до речі, з Беззоряного моря, якщо я не помиляюся. Це просто так. І маленькими стікерами я ніби всі ці <laughs> великі стікери докупи звела. А ось на цьому стікері, до речі, фраза про мене і, можливо, про вас. Напишіть, якщо так. Я працюю, щоб підтримувати мою читацьку залежність. Мається на увазі, що гроші ви заробляєте для того, щоб купувати книжечки. Ну, також emotionally attached to the fictional characters. Ой, дійсно. Далі. Просто колаж, на якому написано 2024, а ось тут у мене Топ року 2023, я його так сюди додала, знову ж таки, щоб в кінці року повернутися, можливо. А тут я розпочала писати замітки до мого відео про книжкові так, яке, можливо, вийде цього року, але це не точно. Я вже нічого не обіцяю, тому що я цього року вирішила взагалі все, знаєте, робити те, що я от хочу на даний момент. Не примушувати себе читати якісь там книжки, які от просто треба прочитати. І так само заповнювати щоденник тоді, коли я хочу, і так, як я хочу. Знімати відео такі, до яких у мене душенька лежить моя. Тому, так, тут бачимо уже звичні полички. Дві книжки цього року я прочитала. Це «Слова сяйва» та «Всюди жевріють пожежі». Ось такий вам спойлер, бачите, хто дивиться це відео, той вже знає, що на момент запису цього відео я прочитала дві книжки. Насправді я розпочала, може, вже 10 книжок цього року, і я завершила лише дві. Так, далі йде знову ось цей reading log, тобто я буду прописувати всі книжки і ставити тут рейтинг, зірочки. Зірки я поки що не пододавала, тому що мені просто треба проштампувати все. А мені здається, у мене щось із штампом, бо він почав дуже сильно сльозити. А можливо, треба купити нові чорнила. Так, це сторінки також туди ж. О, ось це мені треба було дуже сильно. Книжки, які я вирішила не закінчувати, або на даний момент я от вирішила, що стоп, можливо, я повернусь, можливо, ні. Так як до Пріорату апельсинового дерева, бачите, я написала try again, так, але, тобто це не 100% DNF, що я ніколи до нього не повернуся. Але на от сьогоднішній день я читати цю книжку не хочу. Рухаємося з вами далі. Також дуже хотіла мати ці сторінки, не знала, як їх оформити, в тому щоденнику у мене їх не було, а це нові релізи. У зв'язку з тим, що я зараз дуже активно слідкую не тільки за релізами, ну, власне, закордонними, тобто автор там чи авторка щось пише, і я відразу купую ту книжку, от як то, наприклад, у Сандерсона буде, я п'ятий архів відразу собі придбаю, так як це із Сарою Маас та третьою частиною про місто півмісяця, але також тут я буду відслідковувати всі релізи саме українських книжкових видавництв. Тобто от, тут ви можете побачити на лютий, я вже собі замовила «Шовкові шляхи» у лабораторії і чекатиму на цю книжку. Тут я вже замовила, до речі, мені навіть прийшла книжка «Справа Аляски Сандерс». Ці сторінки я не дозаповнювала, але я просто зробила таку одне хоча б заповнення, щоб ви бачили, як то буде виглядати. У минулих моїх читацьких щоденниках, щоправда, у цьому, наприклад, не було таких сторінок, але в усіх минулих у мене були сторінки, присвячені моїм циклам. Я просто всі-всі-всі цикли, які я хочу читати, які читала, які не дочитала, я всі відразу відмічаю, тоді просто ці сторінки у мене без діла. А тут я буду відмічати відразу, от розпочала цикл, чи десь там розпочала читати книжку всередині цикла, ну неважливо, я просто цей цикл буду сюди писати.
Тобто тут не буде тих циклів, до яких я цього року не приступатиму. Далі одна з моїх улюблених сторінок, один з моїх улюблених розворотів – це 24 книжки на 2024 рік. Ви вже бачили відео, яке я робила, відштовхуючись від цього розвороту. Мені дуже подобається ось такий візуал. Ех, і так, Пріорат апельсинового дерева. Ох, якщо я його не дочитаю, це буде, звісно, провал, провал. Але щось мені не пішло. Далі йдуть ось такі сторінки, це книги 2024, і далі пусто, тому що це буде той візуал, який ви бачили у моєму щоденнику за минулий рік. Тут я просто буду вклеювати всі фотки книжок. Далі нове книжкове бінго на 2024 рік, і один пункт я вже навіть закрила. Обкладинка з кольорами прапору вашої країни. Яка ж це книжка? <laughs> Так, це «Слова сяйва», тому що у мене книжка англійською і вона блакитно-жовта. Тільки там блакитний є і тільки жовтий, тому я вирішила, що так, цю книжку я точно сюди відмічу. Далі тут я не оформила ще цей розворот, як я це буду візуально відмічати, я ще не вирішила. А от що я вирішила, це те, як я буду показувати колесо часу. До речі, прекрасно йде марафон, мені дуже подобається. Цього року я планую прочитати 6 книжок, 2 перечити і 4 нові. Я не знаю, як то піде, але я чомусь впевнена, що піде. Можливо, моя впевненість буде інакшою влітку, десь там, <laughs> чи вже під кінець року, але зараз дуже-дуже-дуже мені подобається наш темп. Так, далі також тут пустий розворот, але я планую зробити сторінки по Сандерсону, коли я буду планувати відео для вас, як читати Сандерсона, з якої книжки розпочинати, як рухатися, то я, можливо, навіть тоді вже зроблю ось такі сторінки по Сандерсону, коли буду натхнена тим. І далі йдуть ось такі, також дуже подобаються мені всі кольори, як я тут все зробила. Це вибір спонсорів 2024. Що буде на цих сторінках? Тут ще один розворот, який також туди ж. Це я буду брати по дві книжки, бо зазвичай я дві-три вибираю кожного місяця і роблю голосування на Патреоні та на BuyMeACoffee, де спонсори обирають одну з цих книжок, голосують за неї, і я тоді читаю та знімаю влог. І викладаю його на Патреоні, відповідно, та на BuyMeACoffee. І тут я хочу робити, от, наприклад, у цьому місяці ми голосували там за дві книжки, і я ці дві книжки сюди додам і покажу, що спонсори вибрали ось цю, і я поставлю рейтинг цієї книжки, поки що ця сторінка пуста, ну, тому що нема ще чого показувати. Ну і далі ми переходимо вже до сторінок, які будуть присвячені не ось таким загальним там, викликам і просто, як вони називаються, колекціям, так? А Безпосередньо для кожного місяця я буду робити такі ж сторінки, як ви, напевно, бачили, роблять для Bullet Journal, тобто для звичайних щоденників. Отож, тут просто якийсь красивий колаж, присвячений тут у мене січню. Новий рік ще був, хоча зараз я дивлюся ось на це все і думаю, так, треба було заповнювати у грудні, бо на січень уже мені оце все, ці всі кольори не дуже. Ну, але тут книжкові плани на цей місяць, що з цього буде виконано, ой, не знаю. Написала собі, що окремо на YouTube відео не знімала. Ну, окей. Далі одна з моїх улюблених сторінок, до якої я повертаюся постійно, а точніше дві сторінки, і це сторінки, що я відмічаю, які я читаю кожного дня. Тут ви можете бачити вже, які книжки я читаю зараз, і ви можете також побачити плюс-мінус 70-100 сторінок я читаю в день. Десь більше, десь менше. Ось так. Також ви могли помітити, що тут розворот оформлений у азійському стилі. І це не просто так, тому що у цьому місяці я планувала присвятити себе читанню саме книжок про Азію та від азійських письменників. Ну і далі ось, власне, у мене є ось такий красивий-красивий розворот, на якому написано «Місяць читання Азії». І, до речі, я думаю, що це буде не тільки цей місяць, а й наступний все-таки. Тут я виділила для себе азійських письменників, також книжки про Азію, ну тут великі шовкові шляхи, і також ось така картка у мене ще тут є, доповнення, які книжки я можу брати, саме які мене цікавлять. Тут ви можете бачити моє планування, це така суто блогерська штука, мінімалістично, в азійському стилі, знову ж таки. Так, і ще одне – це сторінки розворот під назвою Brain Dump, тобто це те, що у мене там в голові є, і я його сюди записую, якісь думки або, можливо, ідеї на майбутнє відео. Навіть не завжди ідея є повністю сформована, але я її записую сюди для того, щоб, можливо, тоді через деякий час повернутися і щось з цього цікаве вигадати. Насправді, ось ці сторінки для мене дуже функціонують класно, тому що я часто повертаюся до таких brain dump сторінок минулих читацьких щоденників, звичайного щоденника, і я просто обожнюю потім робити відео, про які я думала, наприклад, декілька місяців тому, не зробила. І ось, повертаючись до тих сторінок, я згадую, і тоді такі відео я роблю. Ось так виглядає мій читацький щоденник на 2023 рік. Я, до речі, його вже купувала в Україні, тому що AliExpress трошки мене підвів у цьому році. Ну, вони просто відправили щоденник, але насправді не відправили. І прийшлося мені вже під Новий рік купувати ось такий. Ну, я ні скілечки не жалкую, тому що мені дуже подобається саме ось цей щоденник. Він вперше у мене ось такий текстильний, і це просто любов.
Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео із моїми читацькими щоденниками. Можливо, я вас надихнула заповнити і свій, завести, можливо, свій читацький щоденник. Якщо це так, напишіть про це в коментарях, обов'язково сповістіть мене. Можливо, які сторінки, які розвороти вам сподобалися найбільше, які вразили, які, можливо, ви будете і для себе, для свого читацького щоденнику використовувати. Все це мені буде дуже цікаво прочитати в коментарях. Ну і, звісно, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком. Таким чином ви допомагаєте мені та моєму каналові розвиватися. Ви показуєте, що вам це відео потрібно, такі відео також потрібні на каналі. Ну і, звісно, підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро. Тому до скорої зустрічі, друзі. Па-па!